Часто можна почути від християн про те, що в мене немає ніякого духовного дару, і я не знаю, чим я можу бути корисним для Бога. Цікаво, знаєте, а що якби був якийсь такий ідеальний тест на духовні дари, який міг би точно визначити, власне, яким духовним даром я можу послужити. Але, на жаль, такого не існує. Але існує Бог, який нам відкривається і який готовий нам допомагати і відкривати це. Друзі, власне, на тему духовних дарів ми продовжуємо говорити з чудовим священнослужителем Тарасом Гладким. Вже знову з нами на зв'язку. Тарасе, ще раз привіт тобі, ще раз доброго ранку добрим людям.
Вітаю, дякую.
<laughs> Ну що ж, поговоримо тепер на ще одну дуже цікаву тему. Ось Каріна якось розказувала на початку етеру про те, що ти тест проходила.
Так, проходила якось тест, так. Дуже цікаво, тому що ну, десь якісь таланти свої ти розумієш, бо ти не працюєш згідно якихось своїх вмінь і так далі, там десь музика, десь то все. А пройшла духовні дари, оцей тест, і виявилось, що в мене один з там з трійки – це там гостинність. Я така, ого, типу.
Я не знав цього, що є такий взагалі тест.
<laughs> А потім я така думаю, справді, я люблю там, коли приходять люди в гості, я люблю там щось приготувати і там якось попіклуватися про людей.
Так. Тобто щось в цьому є, так?
Щось в цьому є, справді. І от цікаво дізнатися, що таке духовний дар, так, і в чому його відмінність між там талантом і духовним даром. Чи є вона взагалі?
Ну, я так бачу з Біблії, що талант має кожна людина, там незалежно віруюча, не віруюча, має кожна людина, це якісь набуті або народжені здібності.
Угу.
А духовний дар це мають не всі. Це мають лише люди, ті, які в Божій церкві. Бог дає їх для таких людей. Тому талантом можна там заробляти собі гроші і будь-що робити. А духовний дар, він призначений чисто для служіння церкві і людям. Ось така різниця між ними.
Угу. А яким чином цими духовними дарами людина може служити іншим людям та Богу? Власне, як тепер це відбувається? Якщо талантом зрозуміло, а як даром служити від Бога?
Ну, ось візьмемо, наприклад, в Ефесян написано, 3 розділ, 7-8 вірш читаю. «Кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тому сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям». І далі з 11 вірша. «Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла». Дари дані для того, щоб збудовувати Христове тіло, тобто церкву. Тому як служити цими дарами? Виявляйте в собі духовний дар і думайте, як я можу цим даром послужити в своїй церкві, для збудування моєї церкви, щоб служіння було більш наповнене, щоб воно було якісне, щоб воно було чудове, щоб цим даром збудовувати церкву.
Угу. Чи можна якісь приклади застосувати з Біблії, де були яскраво виражені духовні дари у людей, і, можливо, і навіть якісь приклади, так, які саме це духовні дари, як ними користувались, як вони служили?
Ну так, в Біблії є багато прикладів. Наприклад, ми знаємо, що є такий дар мов, так? І ми бачимо в книзі «Дії апостолів», другий розділ, коли Бог дає цей дар мов, і Петро, і учні проповідують на мовах, які вони раніше не знали.
Угу.
І люди чують свої мови. Ну, тому що в цей день дуже багато зібралось людей з різних країв. І це була дуже класна проповідь. Це от один з використань дару. Якщо подивитися на апостола Павла, то ми розуміємо, він дуже глибоко розумів священне писання, дуже глибоко розумів історію свого народу і всі ці жертви, і про храм, про святилище. Він все це дуже гарно описує, нам пояснює в своїх посланнях. І ми розуміємо, що в апостола Павла був дар знання і дар мудрості. Такі дари зазначаються в посланні до Коринтян. А Петро з Іваном, коли прийшли до храму, це, якщо не помиляюсь, в третьому розділі Дії апостолів, то там людина, яка там хворіла, не пам'ятаю, ну, з дитинства чимось, і вони його зцілили.
Так.
Це дар зцілення. Ось є приклади. Степан, який не мав дару зцілення, не написано, що він когось зціляв, але написано, як він проповідував і дуже добре знав свою історію свого народу. Тобто він мав дар мудрості і дар знання.
Дякую. Тарасе, от все-таки, дивлячись на ці всі приклади, сьогодні я як християнин в церкві. До прикладу, як мені тепер зрозуміти, який мій дар, і чи повинен я щось для цього робити, щоб цей дар отримати? Тому що ми розуміємо, хтось, можливо, просто має амбіції, він хоче щось там робити, і як не переплутати, що ця людина чи своїми силами служить, чи дійсно це людина, яка молилася, яка посвятила себе на служіння і не знала, чим займатися, але Бог от, власне, дав їй побудження до того чи іншого служіння. От як зрозуміти свій дар і як він отримується? Автоматично, чи це я повинен щось зі своєї сторони робити?
Ну от є тест на 200 питань, я пам'ятаю, проходив і проводив його для своїх членів церкви не раз.
Цікаво.
На 200 питань є тест на духовні дари. Не знаю, десь можу поділитися цим тестом, щоб його пройти.
Угу.
Дуже цікавий тест, можна так визначити. Є інші коротші шляхи для визначення свого духовного дару. Ну, духовний дар, він, якщо його немає, то це, напевно, свідчення того, що людина не з Богом. Бо духовний дар дається людині, яка приймає Бога Ісуса Христа своїм Спасителем. Бог такій людині дає дар. І людина, яка ходить до церкви. Бо якщо ти до церкви не ходиш, то нащо тобі цей духовний дар? Тому що ми прочитали з вами, що духовні дари існують для збудування церкви.
Для служіння, так?
Тому десь вдома нам цей дар якби не потрібен.
Як виявити? Можливо, є такі історії, коли люди розповідають, що до хрещення вони цього ніколи не вміли робити, а от після хрещення вони почали, там, не знаю, розуміти добре музику, чути на слух, підбирати там мелодії, в них якийсь от дар відкрився новий. То Бог їм дав це. Тому що вони прийшли в церкву, Бог бачить потребу зараз в цьому служінні, в цій церкві.
Угу.
Тому дуже часто, можливо, як можна виявити свій духовний дар. Ви щось не вміли робити ніколи. Після того, як ви познайомилися з Богом, ви бачите, що у вас це з'явилося. Наприклад, ви в школі погано навчалися і ніколи вас не цікавили книги, а от прийнявши Бога, ви стали інтелектуальною людиною, почали багато читати, вам подобаються знання, і люди навіть вам кажуть зі сторони, це теж ще одне підтвердження, що у вас є якийсь духовний дар, коли люди в церкві вашій зі сторони кажуть вас, що у вас ось це є. Це таке затвердження від людей з церкви. Тому або ви інтуїтивно щось розумієте. Наприклад, у вас є якась там проникливість, і ви бачите те, що люди не бачать, ви розумієте, де зараз брехня, а де правда. У вас ось таке є якесь глибше розуміння людей. Вітаю вас, у вас дар розпізнавання духів.
Вау.
Або ви інтуїтивно розумієте людей, які говорять іноземною мовою. І вам легко даються іноземні мови. Вітаю вас, дар мов. Ось так можна зрозуміти, який в мене дар.
Цікаво, це надихає, знаєте, я згадую історії, коли говориш з служителями вже старшими, знаєш, і кажу, ну, а як ви почали свій етап служіння? І дійсно це був момент, як, Тарасе, ви сказали, що, можливо, хтось зі сторони може сказати, що в тебе є до цього якби розположення. І він каже, я пам'ятаю, коли священнослужитель приїхав, це було ввечері, і поспілкувався зі мною, з моєю дружиною, запропонували піти на служіння. І каже, відтоді моє життя змінилося назавжди. Каже, я ніколи не міг і подумати, тому що я там був десь інженером там, на якомусь заводі там, чи будівельником, каже, а я став служителем для Бога, каже. І це дійсно слушно, що, слава Богу, ще є люди, які можуть нам допомагати. Головне нам почути цей заклик або покликання від Бога. Щодо цього, це цікаво.
Так, виникає також таке питання, чому інколи люди за все життя не можуть визначити свій духовний дар, чому це буває важко, чи є тут якісь причини?
Ну, тут дві причини такі я для себе визначаю, що причина перша. Людина формально з Богом і, можливо, цього дару в неї і немає. Тому що або вона цей дар втратила, тому що втратила стосунки з Богом.
Угу.
Друга, в людини цей дар є, але вона вважає, що це щось незначне, що, в принципі, всі це вміють, і якось знецінює цей дар.
Тому що от я, наприклад, мене Бог дав такий дар мені, я вмію на ходу складати вірші.
Вау.
Вау!
І, ну, мені можна дати там декілька слів певних, набір слів. І я можу з тих слів, з будь-яких слів, дуже швидко скласти якийсь вірш. І я завжди думав, ну, Боже, ну що це за дар якийсь? Ну, хіба це якийсь дар? То всі вміють складати вірші. Мені здається, що таке, ну, всі люди на планеті Земля пишуть вірші. Але я одного разу, коли я написав вірш і виклав його в Інстаграмі, і він там набрав 25 тисяч переглядів дуже швидко, я зрозумів, ого, значить, ну, щось є в цьому, це не просто так.
Угу. Недооцінений дар, так?
Я можу цей дар використовувати для служіння, для проповіді людям. Тому дуже часто люди якось свої дари, які вважають незначними, це якраз є їхні дари, треба просто зрозуміти їх, що вам любиться, і ви давно вам це дається легко, Бог вас надихає на це, щоб це робити.
Вау.
Можливо, це і є ваш дар, яким Бог хоче, щоб ви служили в цьому світі. Якби не знецінюйте, тому що люди часто дивляться, можливо, на когось, от якби мені так співати, як ось ця сестричка класно співає, а я так не вмію. І заздрять якби чужим богам, чужим дарам. До речі, в Коринтян написано, що там Дух вділяє кожному, як він захоче, ці дари Святого Духа.
Так.
Тому нам треба розуміти, що Бог вділяє кожному, як він хоче. Нам не треба заздрити, дивитися на інших. Треба брати свій дар і його використовувати, ним служити. Не думати, що це щось маленьке в мене, а в когось більше.
Чудово. Тараса, а чи можливо, поки ми тут, можливо, без Каріни поспілкувались хвилинку-дві, а можливо, 2-4 строчки, щось про назву нашої програми «Ранок надії»?
Ох, Ваню. <laughs>
<laughs> Чи це потрібно більше часу?
Прямо зараз написати?
Можливо.
Скласти.
Ми тут 2 хвилинки, поки з Каріною поспілкуємось, про ранок надії.
Так у нас ще ж...
Ранок надії, два слова.
Добре.
Добре? Скажеш, коли будеш готовий.
Добре.
Ось. І, власне, от Каріна, взагалі, тобто, от, як ти розумієш, з якої... Тут мені сподобалось те, що Тарас сказав, що Бог дає дари, так, от, з однією ціллю – служити.
Так.
І дуже часто, от, знаєш, і це може бути в церкві, там, о, ти якийсь не такий, не так робиш, або я там нічого не вмію. Тобто є люди, які ніби і мають, знаєш, дари, або є дійсно, що людина ним не служить, або там, знаєш, там критикує, лише каже, що все не так. Але от я ще раз для себе зрозумів, Бог, от, да, от було сказано, Бог вділяє кожному, як він хоче. Тому аби людина була відкрита, а Господь багатий благословенням благословить. І
Ну, знаєш, тут просто згадується притча про таланти,
так, вірний в малому.
щоб цей дар, цей талант діяв, то треба його використовувати. У нас просто ще останнє запитання, яке ми мали обговорити, як правильно і ефективно використовувати свій духовний дар.
Угу.
Якщо він призначений для служіння, то тоді чітко розумієш, так? Бо інколи, мені здається, коли в якийсь момент ти привласниш собі оцю славу, Божу силу, яка в тобі робить це, то, мені здається, це момент, коли ти втрачаєш.
Угу. Так, я, власне, от хотів ще один біблійний вірш зачитати.
Я написав, якщо що.
О, секундочку. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав як доморядники всілякої Божої благодаті. Тобто, питання, друзі, в тому, що дійсно, як було сказано священнослужителем, Бог дає кожному, Бог вділяє кожному. Питання, чи я готовий, чи я хочу цього, чи я бажаю цим служити. Так, Тарасе, будь ласка.
Шукаєш Бога і сенс життя? Шукаєш чогось кращого? Про що сьогодні твої мрії? Відкривай телеканал «Надія». Дивися «Ранок надії».
Вау!
<laughs> Дуже дякую.
Клас! Слухай, я би це півдня писала, чесно. Це справді такий якийсь хист до цього є дар.
Слава Богу, чудово. Тарас, дуже дякую тобі, що ти відгукнувся до цього. І маємо ще одне питання, так?
Так, коротке питання, і будемо просити тебе помолитися за наших глядачів, які нам писали в коментарях. Як правильно і ефективно використовувати свій духовний дар? От наостанок таке питання.
Потрібно бути з Богом, тому що дар Святого Духа – це не про нашу крутість і наші здібності. А дар Святого Духа – це в першу чергу про Бога. Тому, щоб правильно використовувати і ефективно використовувати цей дар, нам потрібно бути в близьких стосунках з Богом. Лише тоді Бог зможе ефективно діяти через нас. Тому наш фокус не повинен бути на тому, а який в мене дар, як мені зрозуміти мої здібності. А наш фокус повинен бути на тому, хто дає цей дар. І коли наш фокус буде на тому, хто дає цей дар, то ми зможемо правильно використовувати дари Святого Духа і ефективно їх використовувати. Тому фокус на Бога, шукати Бога, і тоді ви зможете правильно використовувати свій дар.
Так, дуже дякуємо.
Так.
Дякуємо за ці роздуми. Ми бажаємо всім глядачам сьогодні справді усвідомити, який є духовний дар від Бога сьогодні, яким можна служити. Ну і наостанок хочемо попросити тебе помолитися з нами. Нам глядачі пишуть прохання молитися, звичайно, що за здоров'я, за безпеку і охорону Божу в час війни і за звільнення військовополонених, про яких ми вже говорили. Хтось просить благословення для сім'ї, для дружини, дітей. Ось такі в цілому сьогодні у нас коментарі, тому можна попросити помолитися тебе.
Наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти в нас є. Ми вдячні Тобі, що навіть коли ми проходимо через пустиню і темряву, Ти з нами, бо Ти обіцяв, що будеш з нами завжди. Дякуємо Тобі за це. Господи, просимо Тебе, щоб Ти почув наші прохання і молитви, щоб Ти, Господи, охороняв тих, хто сьогодні просить про охорону і хто потребує її. Господи, просимо про те, щоб Ти звільнив наших воїнів, щоб Ти оберігав наших воїнів. Просимо, Боже, щоб Ти оберігав мирне населення від ракет і всякого зла. Господи, просимо, щоб кожен, хто шукає Тебе, міг зрозуміти свій духовний дар і щоб міг цим даром служити Тобі. Просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Тарасе, дякуємо тобі за спілкування, тобі Божих благословень. На зв'язку.
Дякую вам, з Богом.
Так, з Богом. До зустрічі.